Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, такий легенький собі бій. Десятки, дев'ятки. Обрав я найулюбленіший мій танк, це Leopard P T A, дев'ятка, СТХ. Швидкий, влучний та пробивний. Потрапив я на карту Перевал та дивимося, що з цього вийде. Та займаємо зараз кущі для ЛТшек. Ось звідсіля, мабуть, там ЛТшки будуть. О, з'явився Леопард десятка. Та чекаємо далі розвитку подій. Ну що, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Гарного перегляду. Повертаємось до бою, поки я сижу в засідці. Ну, ніхто не засвітлюється. Угу. Обла катається там на балкончику. Ну, я дивлюсь, ще не світився А М Х дев'яносто. Леопард, даю йому в ногу, та тут бикує А М Х п'ятдесят Б. Рикошет, але він по мені бахкає. Треба якось його прибрати звідсіля.
Угу, він, мабуть, трохи від'їхав. Але я розумію, що я зараз тут залишився один. А ось він катається. Дуже заважа. Під, підсвічує мене тут. Якщо вони тут упоряться, два барабанчика, вони вб'ють мене дуже швидко. Та я не поспішаю. Тим часом, бачите, рахунок один три. Та ми потроху програємо. ТВП приїхав та вбиває аймікса. Та я намагаюся підстерегти аймікс тринадцять дев'яносто. Та не знаю він, чи уїхав, чи ні. А, він там внизу катається. Та мені можна спробувати на це, на балкон залізти. Тому що там К дев'яносто один, та ще там щось світилося. Оце я дуже класно в'їхав. Не влучаю. Мені цей труп завадив попасти по ньому. А тим часом, там, де цей ледник, прорив важких танків супротивника. Так. Ось тобі. Гарна альфа вискочила. Мені треба купити права ж і, і здати. Щось я їжджу як алкаш якийсь. Ніби не пив сьогодні. Бачу по міні-карті, що ці тяжі від'їхали. Та хочу Тро, трохи посевіти цей об'єкт два шість три наш. Ну, мені так здається, що і звідтіля вони поїхали, а треба відкатити назад. Але Т тридцять ще хоче постріляти. Він там від башні танкує, я його ніяк там не, дис-, не дістану. дев'яностик засвітився. Доброго дня.
Nice. Have it, mate.
п'ять вісім. Тим часом. Ми потроху просираємо. Як ото кажуть, інтрига зростає. А облаз засвітився, та я стріляю як рак якийсь.
It's in there.
Влучаю йому у гуслю. Так, ну що, дев'яносто буде сюди вкатувати чи ні, не знаю. Ага, там я бачу, що на ліднику суперконь ще катається. Треба, мабуть, їхати вже допомагати там, з другого боку. Бросать цей об'єкт два шість три. Ну, під, підкараулив мене. Зробив я помилку, що тут е, забарився. Є третій прибира кобру, це дуже гарно. сім дев'ять. Вже рахунок сім десять. Ну, поки що такий доволі. Там залишається ще три танка.
You proper belted him.
О, ПТшку вбиваємо.
Nice.
Гарна влучність. По маусу проходить.
Now that's how you bloody do it.
На цей раз мені везе. Ззаду під'їжджа Шкода. Але я поки побоююсь, щоб там не було цього К дев'яносто один. Вони нас вб'ють. Ну, де він там? Цей Шкода. Він, мабуть, вже втік.
Ну да, він втік. Наша, точніше, ворожа арта тут заїхала. Не знаю, що він тут робить. Угу, шкода, аж там вже катається. Забираю дев'яностика. Но ніби К дев'яносто один по мені не стріляє. Ну все. Цього барабанчика ми квадратика забрали. Ну, ось такий получився непоганий бій. Гарно ми відбилися, віддефалися. О, бачите? Я засвітився, вони ось там от знаходяться. Тут не можна виїжджати ні в коїм випадку. Тому що вони звідтіля нас вб'ють удвох. І я вирішую заїхати з другого боку. Бачу, ззаду цей хевік їде. Там на гірки засвітлюється К дев'яносто один. Но я знаю, що десь там ще й Шкода заховався. У нього барабан з чотири пульки, він мене сто відсотків вб'є. І зараз будемо якось щось пробиратись через, через оці хащі. Треба почекати союзників. Якщо вам подобається формат такого відео, підписуйтесь на канал.
Буде ще більше таких відосів. Та дякую за перегляд. Ну що, інтрига зростає. Катить я не можу на барабанщика та швидкостріла. І ловлю лампу. І мені здається, що вони там десь сидять. І ось засвітлюється шкода. Кидаю по ньому.
You proper belted him.
Вон він. Швидкостріл. Ну, у нього Д П М дуже швидкий. Він мене у будь-якому, у будь-якому разі вб'є.
Loaded.
Дякую, шкода його добра. Ну все. Дякую за перегляд. Переходимо до післябойової статистики.